Зустрічай наймолодший представник лінійки Galaxy S25 FE. Стильний, продуктивний, але в чому сенс ще одного S25? Яка в ньому задумка? Ще зі своєї першої появи Fan Edition, а саме так розшифровується FE. Його було створено для фанатів, тобто він мав всі флагманські фішки без нічого зайвого. Тому FE і став справжнім хітом, флагман, але доступніший більшій кількості людей. Але чим може нас здивувати новинка? І чим вона поступається іншим Galaxy S25? Зараз про все розповім. Погнали! Та спершу важлива інформація. Ти можеш виграти 1000 Алло грошей на покупку товарів в Алло. Для цього треба виконати кілька простих умов. Підпишись на YouTube канал Алло, постав лайк цьому відео та заповни Google форму, що знаходиться в описі до цього відео, як і вся інформація про розіграш. Тому не втрачай шанс виграти 1000 Алло грошей. А ми йдемо до Galaxy S25 FE. Ззовні девайс нагадує Galaxy S25 Plus. Пласкі грані спереду та ззаду, пласка бокова частина з заокругленням до задньої кришки. Острівки камер мають сріблястий обідок та чудово виділяються на матовій скляній кришці, що зроблена із міцного та витривалого до подряпин скла Gorilla Glass Victus Plus. На боковій частині розташовані елементи керування, кнопки регулювання гучності та живлення, мультимедійний динамік, порт USB-C та слот під 8 карти. І ти можеш використати замість них eSIM. І наостанок про зовнішність варто відмітити вагу 190 грам та наявність захисту від вологи та пилу по стандарту IP68. Далі йдемо до передньої панелі, де пристрій хизується 6,7 дюймовою Dynamic AMOLED 2X матрицею з роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 120 Гц. Цей екран має максимальну яскравість 1900 ніт та оптичний сканер відбитків пальців. Також варто відмітити, що на відміну від інших пристроїв S25 серії, рамки екрану не однакові з усіх сторін, а мають різну товщину по бокам та зверху і знизу, тому ти відразу візуально зможеш відрізнити один смартфон від іншого. І флагмани компанії Samsung все своє існування хизувались кількома речами: просунутими екранами, унікальною зовнішністю та вібро. Вібрація – це невід'ємна частина взаємодії зі смартфоном, і компанія Samsung завжди встановлювала якісні вібромоторчики та правильно інтегрувала їх в систему. І ти відчуєш якісне вібро всюди: під час вводу паролю, друкуванні на клавіатурі, взаємодії із системою, при отриманні дзвінків та повідомлень. І саме вібро гарно виділяє флагман на фоні інших смартфонів. Далі продуктивність. Galaxy S25 FE отримав 10-ядерний Exynos 2420, що побудовано на 4-нанометровому техпроцесі. Цей чип забезпечує чудову повсякденну швидкодію та оптимальну ігрову продуктивність, що дає можливість пограти в Genshin Impact на високих налаштуваннях графіки із комфортним фреймрейтом. Ну і на рахунок автономності, в новинку встановлено батарею на 4900 мАч, і ми тестували смартфон в грі Genshin Impact. Півгодини знімали відео 4К 30 кадрів та переглядали відео в YouTube. І результати в наших тестуваннях ти зараз можеш побачити на екрані. До того ж, варто відмітити, що герой сьогоднішнього відео має швидку дротову зарядку пікової потужності 45 Вт та швидку бездротову зарядку потужністю 25 Вт. І до речі, Galaxy S25 FE має гарне, потужне стереозвучання з підтримкою Dolby Atmos та широкими налаштуваннями. Система ж у новинці оновлена One UI 8, що дебютувала нещодавно разом із Galaxy Fold та Flip 7. Її побудовано на базі Android 16, і вона отримала купу цікавих ШІ можливостей. Galaxy AI на S25 FE включає в себе асистента з перекладу дзвінків в реальному часі, асистентів в клавіатурі, що допомагають перекладати текст, редагувати та перевіряти орфографію. Штучний інтелект інтегровано і в Samsung Notes, що може структурувати текст, перевіряти його на помилки і навіть створити зображення по ескізу, який ти намалюєш. ШАІ вмонтували і в браузер. Там він може підбити короткий зміст сторінки. А завітавши до галереї, штучний інтелект допоможе редагувати фото, видаляти об'єкти, додавати об'єкти і робити це з еталонною якістю. В новинці присутня і функція Now Brief, що виведе короткий зміст подій, що будуть сьогодні. Також присутня функція Now Bar, що в зручній капсулі виведе віджит таймера чи плеєр з можливістю швидко ним управляти. В новинці присутні і такі функції ШАІ від Google, як Circle to Search та Gemini, що стане твоїм персональним асистентом. Але я раджу ознайомитись особисто з усіма ШАІ можливостями Galaxy в офлайн-магазинах Алло. А ми йдемо до камер. Galaxy S25 FE отримав набір із 50-мегапіксельної основної камери з оптичною стабілізацією та 12-мегапікселем надширококутним модулем і 8-мегапіксельним телефотооб'єктивом з наближенням X3 та оптичною стабілізацією зображення. Смартфон має широкий динамічний діапазон та порадує правильною та точною передачею кольорів, коректною роботою режиму HDR та автоматичного нічного режиму, що ввечері дозволить насолодитись деталізованими знімками. Надширококутна камера має чудову деталізацію та кут захоплення зображення, а завдяки трикратному телефотооб'єктиву ти можеш робити знімки з наближенням X30 або портретні знімки з наближенням X3. Ну а далі приклад відеозйомки. А це приклад відеозйомки на Samsung Galaxy S25 FE. Знімаємо 4К 60 кадрів на секунду. І в цьому режимі ми можемо знімати на основну камеру та перемикатись на фронтальну камеру, щоб розповісти про те, що зараз знімаємо. А зараз ми знімаємо гарний парк, де все зелене досі і є дуже цікаві квітки, на яких падає сонце, де ми зможемо перевірити, як швидко працює експозиція, наскільки смартфон її Змінює при переході зі світлої ділянки в темну. Ну і звісно, напиши в коментарях, як тобі запис звуку. S25 FE – це смартфон для фанатів, що має флагманські фішки, такі як зовнішність, повний пиле та вологозахист, швидку дротову та бездротову зарядку і просунутий процесор разом з гарними камерами. І не забувай приймати участь в розіграші тисячі АЛЛО грошей, виконавши кілька простих умов, з якими можеш ознайомитись в описі до відео. Дякую за перегляд. Бувай!